У Хмельницькій обласній філармонії тривають останні репетиції концерту з промовистою назвою «У вирі танцю до перемоги», присвяченому Дню Соборності. двадцять другого січня артисти представлять глядачам нову програму, однак будуть і ті номери, що найбільше шанують краяни.
Ми презентуємо балет, дитячу студію «Козаків Поділля» і оркестр. В програмі будуть народні танці, танці Поділля, звичайно, центральної України, всієї України. Ну і, звичайно, як до Дня Соборності, ми покажемо це наші козацькі номери, проводи козаків, на лезі шаблі. Ну і наша студія покаже козацьку славу.
Оскільки головний склад козаків Поділля перебуває у тривалому гастрольному турі європейськими містами в рамках проекту «Юнайтед двадцять чотири», цьогоріч концерт до Дня Злуки готують інші артисти. Виступатиме балетна група у складі двадцяти двох віртуозів, більше шістдесяти дітей та шістнадцяти оркестрантів.
Раз, два, три, ей!
Важливою складовою концертної програми є народні пісні, записані на Хмельниччині, та мелодії українських композиторів, що звучатимуть у виконанні оркестру «Козаків Поділля» на чолі з диригентом Олександром Якубовим. Глядачів тішитимуть народні танці, неперевершена сюжетна хореографія та визнані поціновувачами мистецтва козацькі номери «Танець з шаблями», «Проводи козаків», «На лезі шаблі». Дитяча студія презентує номер «Козацька слава».
Програма дуже цікава, покаже весь, всі можливості, весь спектр професіоналізму нашого балету. Так як хор знаходиться в європейському турне, тому програма відбудеться виключно така е, музи-, інструментально-хореографічна. Ми знайшли таку форму е, проведення концертів у такому камернішому форматі.
Неповторний український колорит, талант та відточена майстерність артистів ансамблю «Козаки Поділля» гарантують чудовий настрій та море позитивних емоцій від концерту з нагоди визначного свята – Дня Соборності.